За свою свободу треба, треба боротися. Якщо ти не хочеш бути в, в ярмі і рабом, то тобі треба боротися. І
Нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в ці, в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І, і як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.
якщо е, вибирати між е, хлібом і свободою, якщо людина вибере хліб, то вона втратить і, і, і хліб, і свободу. Якщо не вибере свободу, то вона буде боротися і, і буде мати все.
Коли ми лишаємося живі, мимоволі ми стаємо відповідальними перед мертвими. Відповідальними перед мертвими говорити і пам'ятати про те, що відбулося. Пам'ять є основою е, для того, аби ця нація як е, духовний принцип взагалі могла існувати.
Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.